Мені остається купити, я думаю, можна Кока-Колу оригінальну купити їй. І йти на касу теж. Я ще взяла ось таку жуйку. Ось. Але, напевно, ось ці коврики, ось ці будуть лишніми. Але не знаю. А ще я взяла ось таку жуйку, я вам вже показувала. Ось. І, напевно, все. Я з вами заговорилася і пройшла відділ там, де мені треба. Візьму ось цю Кока-Колу. Так, тут є її ім'я. Мілана. Олена, Артем, Олександр. Так. Олена, я буду шукати. Олена. Ні-ні-ні-ні, це все не те. Мілана, будь ласочка, знайдись.